В мене є завдання, дуже серйозне завдання. Треба зробити порядок на нашому backyard і, бо у нас в суботу маленька гулянка. Ми файно одягнулися, будемо сьогодні стригти траву, будемо сьогодні підстригати траву, будемо сьогодні кущі забирати. І потрібно четверте помити обов'язково бетон біля хати. Ох, це капець. Моя собака, моя собака. В Південній Кароліні, коли працюєш на yard і, дуже важливо вдягнутися. І я працюю в сапожках, тому що десь в кущиках може сидіти якась тваринка, така, яка повзає, і тебе дуже плавненько поцілувати. А я не люблю цих змій і їхні поцілунки, тому обов'язково вдіваємо резинові сапоги. Ну чим не козак? І так, завдання номер один. Все це між деревами, ці всю травичку треба забрати. Всі оці ось edges, края треба пройтись. Біля цих дерев трави уйма, треба все позрізати. Ось тут все в траві. А далі в нас там тече ручійочок, який треба теж почистити. Тому повний вперед. Треба пройтись края. У нас порвалася струйка. Ось тут. Будемо міняти. Такі от файненькі blueberry. Тут у нас фіга. Як буде фіга по-українськи? Смоква? Може. Ще blueberry. Ще одна фіга. Ще blueberry. Blueberry. А це персик. Гляньте, які персики. Хазяїн, хазяїн, персики ростуть. І ще одна штучка. Тому оце все треба забрати і почистити від колюків, щоб було гарненько, як ось тут. Ось так.
Ото вже все зроблено. Оце все залишилось. Цю зиму були трошки дощі великі, і в нас почало дуже сильно розмивати creek. Такі великі ями почали робити і трошки добирається до нашого ярда. І падає, падає, осипається земля. Коротше, треба щось придумувати, я не знаю. Воно постійно, постійно обмиває края і осипається такого кусками земля. Напишіть в коментах, що його робити, як оце все тут мені підсилити. Ви пам'ятаєте, як було? Як стало. Як стало. Та ти що? До речі, ми посадили кущик малинки. Ура! У нас буде в цьому році малина, напевно. Завдання номер 2 на сьогодні — це помити бетон. Але зараз гарна погодка, і я зовсім не проти бути мокреньким. Водичка по тобі тече, і ти кайфуєш.
You're not gonna wash it?
І що, мо-мо-мо-мо. Пам'ятаєте, як тут було? Вчора все стояло. Сьогодні ми все прибрали, поставили столи, все перенесли туди. В нас завтра буде baby shower. Маріна, що таке baby shower? Розкажи, тетя Маріна.
Коли всі радіють появленню нової дитини.
Коли всі радіють появленню нової дитини.
В общем, наша сестричка троюродна буде мати першу дитинку, і в нас будуть святкувати. Тому тут ми зробимо столи, поставимо файні. Там буде спілкування. Тетя Маріна помила потолок. Тетя Маріна помила deck. А чого? А того, що
Хазяйка.
ГОЗ яйка. Людина може дивитися на три речі. Як вода тече, як огонь горить, як інша людина працює. Це про мене. Маріна, ти пропустила там одну точку. Ви знаєте, в чому смисл щасливого сімейного життя? Дозволяти жінці робити все, що вона хоче. Хоче покрасити двері, хай красить двері. Хоче помити, не знаю, дерево, хай миє дерево. Дивіться, яка вона щаслива. Гляньте, яка вона довольна.
Сережа, на що ти мене знімаєш?
Подивіться. Починається гулянка. Якщо ви не знали, то самими першими приїжджають організатори праздника. Я вам покажу, хто організатор цього праздника. Гляньте. Гляньте, яка вона гарна сьогодні, яка вона біла. А це наша маленька Маріна, а то Інна на Пріусі заїжджає. В общем, оце все зробив я. Оце все зробив я. Оце навіть я зараз оце от рисую. Але тут друга жінка стоїть і все робить. Дуже красиво, Наташа. Дуже гарно. У нас переміна планів. Тепер оці всі столи, що тут, будуть припарковані отам. І палатки зараз привезуться. Ця геніальна ідея прийшла кому? Правильно, Марині. Показати вам повелительницю дождя? Ось вона. Сказала, що буде дощ, дощ пішов. А об чому це нам говорить? Об картошке. Дуже важливо, коли з'являються потрібні люди. Гляньте. Ви пам'ятаєте, що тут було? Тепер все це вільне. Тепер нам не страшен дощик. Гляньте, яка красота. Гляньте, гляньте, яка здесь сьогодні буде святкування дня рождения. До речі, Інна, ти підписана на мій YouTube канал чи ні? А ти дивилась моє відео?
YouTube.
Ти на мій YouTube канал підписана?
Інстаграм?
YouTube. У мене є YouTube канал.
Ні, треба підписатися. Підпишусь, так.
Обязательно, я всю рекламу приду сделаю. Сходятся гости дорогие.
Аня, це туди щось?
Даша, прорекламировать тебе чи ні?
Ні, да, ми знімаємося фото, відео, броніруйте нас.
Да. Привет, звезда! Понял? Даша, Даша, як там воно робиться?
Не знаю, скопрошки я не опитна.
Отако дивись.
Тетя Маріна, привіт. Що за гонщиця, не можу понять.
Привіт! Як не моя машина, можна ганяти.
Я понял.
Ну, можна на вибір, там ще є милка.
Ти що, ти що?
Тобі так скажу, чим глупіший контент,
Вероніка, ти на мій YouTube канал підписана?
Да, підписано.
Та ти що, якийсь віруючий. Ти на мій YouTube канал підписана?
Конечно.
Вже підписала сьогодні. Все, не чіпай нас. Ми всі підписані.
Віка, ти знакома з ютубером новим?
Я не подписчик, но знакомый.
Віка, містер Біст? Я.
А, я поняла, да. Тебе надо было причесаться.
А я такой, такий, як є.
Спасибо.
Я дуже хочу зараз підійти до людини, яка мені зробить мільйонні просмотри. Ну, хоча б тисячні. Это она. Это та, о которой говорить вся Південна Кароліна.
Це правда, ні.
Вся правда о ней. Надя, ти можна якось з тобою інтерв'ю буде якось записати окремо?
Да, тільки не сьогодні.
Не сьогодні, ні, сьогодні нема настроєння.
І ми повернемо, і я у тебе зроблю.
Да.
Телефон ми повернемо.
Бо є що сказати, є що сказати.
Тільки ніхто не питає.
Ніхто не питає.
Були там американці, Андрій, Васін брат, і ми, ну, якби разом вже поїхали з дітьми.
В Південній Кароліні це звичайне явище. Лупанув дощик. А гляньте нашим дітям. Мені здається, їм нашим дітям wszystko jedno. Привіт! Як у вас справи? У-у!
Папа!
Вам не мокро?
Ні!
Дорогі підписчики, запрошуємо вас до нашої оселі. Вау, наш спаситель.
Ти куди там? Все, всім смачного.
Ви так в рядочок всі гарненькі.
Завжди у будь-якому святі радий, коли це все закінчується. І вже чекаєш нових свят. Тому, дівчата, рожайте, ми ще будемо комусь робити.